Чому відрізали газ? Кілька тижнів до Панютинської селищної ради надходили скарги від мешканців, що газовики відключили їхні будинки. Панютяни вважають такі дії протиправними. Подекуди помешкання відрізали без попереджень, не чекаючи господарів, за борг, який, за словами людей, взявся нізвідки. У свою чергу газовики переконують, що діяли за законом. Аргументи обох сторін слухала Ольга Бондаренко.
Будинок пані Вікторії від газу відключили 6 червня. Жінка розповідає, наприкінці травня їй принесли квитанцію, а в ній боргу на 4 тисячі з гаком. Вікторія не знає, звідки взялась така сума. Газовий котел відключили ще восени, залишилася тільки пічка. Родина взимку жила у батьків, а коли до будинку повернулися, то опалювали електрикою.
И сказали, это все за зиму, это все за зиму пересчитали. Все соседи знают, что мы здесь не жили. Мы где-то в феврале только перебрались, и у нас, когда вот морозы большие были, мы ушли. Потом у нас электрообогреватель, и вот это за свет у меня реально 2000, 1600.
Жінка говорить, коли бригада приїхала їх відключати, намагалася домовитися, обіцяла за день чи два заплатити 640 гривень, які прийшли в попередній квитанції, і розстрочити оплату на решту.
Я просила, я говорю, пожалуйста, у меня же ребенок больной. Я говорю, только с реанимацией. Никого ничего не интересует, просто мы сейчас выкапываем, завариваем, и больше к нам мы никогда вам не подключим.
Газовики пояснюють, коли абонент отримує квитанцію, у нього є 10 днів на оплату. І ще 20, поки Харківгаззбут доручатиме Харківгазу відключити споживача за борг. Потім вручають попередження і дають ще 10 днів.
Якщо в цей період чоловік не звертається вирішувати питання, все інше, тобто є право в чоловіка заключити договор реструктуризації, все інше, інше, інше. Якщо це є несправності в системі газопостачання, дається термін на усунення її. Якщо немає ніякої реакції, тоді включається механізм від'єднання.
Навіть якщо не вручать попередження, абонента можуть відключити за борги, кажуть газовики, і тих, кого вдома не застануть. Коли бригада приїжджає, шансів домовитися немає. За словами заступника голови правління Харківгазу Юрія Маслюка, боржнику перекривають кран і вішають пломбу. У разі самовільного підключення вирізають шматок труби.
Называется механическое отключение системы газоснабжения только в том случае, если потребитель самовольно возобновит потребление газа. То есть он самовольно сорвет пломбу и включит газ.
Але лозівські газовики трубу ріжуть одразу. Кажуть, люди все одно зривають пломби. За адресою пані Вікторії є акт відключення, підписаний власником. Звідки величезна сума взялася, газовики рахують швидко, віднімають від показань на день відключення ті, що були у жовтні. Виходить 1200 кубів. Зазначають, родині ще пощастило. Рахували по пільговій ціні – по 3,60 за куб. Щоб підключитися назад, що треба зробити?
Погасити заборгованість. Або укласти договор реструктуризації і заплатити за підключення.
Такая
Пані Вікторія вже й не знає, чи потрібен їм газ. Через високу ціну і постійні непорозуміння в нарахуваннях над таким питанням загадується все більше панютян, каже селищний голова Олексій Корпан. До нього звернулося чимало людей, які скаржаться на відключення без попереджень за суми, які взялись нізвідки.
Когда это борьба с злостными должниками, я это понимаю, потому что, ну, действительно есть люди, которые вот злостно не платят, имеют возможность платить и не платят. Но когда это вот мы стали все заложниками ситуации, скажем так, что, ну, там, законодательные такие инициативы, правильные они, неправильные, они есть. Низкая платежеспособность населения, причем, что услуги коммунальные подорожают все и постоянно, то есть на зарплаты, что людей пенсии практически не увеличится, то нужно же как-то ну, находить какие-то компромиссы, скажем так.
Дехто з відключених збирається позиватися до суду, щоб довести неправомірність дій газовиків. Олексій Корпан почав читати закони і має багато питань і претензій.
Все наваливается, и социальное напряжение увеличивается, и
Говорить, так все залишати не збирається. Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».